Доброго дня, упаковка ваших квітів. Упакувала. Дивіться, New Millennium, оці з чорною серединочкою, з темно-бордовою, да? Вони довгі, ну і тут теж довгі є. Я їх загнула. Отам, де не закостянівше, отам є темно-фіолетове, да, є просто зелененькі. Ви обрізаєте, і дуже гарно вони ну, саме черенками приростають і ще у вас будуть. Якщо він ще може переламатися, просто без жалю ви обрізали, цвіточок обломили і поставили ну, просто в воду. Будь-яку водичку, побачите, будуть корішочки, і ви собі розмножите. Вони гарно черенкуються. І тут теж квіточки можуть поотпадати, ви можете їх черенкувати, і вони дуже гарно приростають, тому що коли я загинаю, він може просто деформуватися. Можна, якщо прийдуть гарно, то просто цвіточки обламуєте, і вони починають далі цвісти вам. Гарного дня.